Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і хотів би поговорити сьогодні з вами на тему того, які види діяльності не дозволені для ФОПів-спрощенців. А саме сьогодні я хотів би поговорити про надання фінансової допомоги. Але перед тим, як я почну розповідати, я хотів би нагадати вам про благодійний фонд Shields Ukraine. Цей фонд нещодавно об'явив про збір на купівлю дронів для наших ЗСУ. Планують закупити 50 дронів. Для цього їм потрібно зібрати не багато не мало 5 мільйонів гривень. На даний момент вже зібрано кошти для 7 таких дронів. Я закликаю вас долучитися, хто скільки може, як кажуть у фонді, навіть 5 гривень важливі. Тому, будь ласка, долучайтесь, реквізити ви бачите під цим відео в описі. Повертаємося до нашої теми. Спочатку, що таке фінансова допомога? Згідно абзацу 1 підпункту 14.1 статті 257 ПКУ, фінансова допомога – це допомога, яка надана на безповоротній або поворотній основі. Правові засади застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, а також справляння єдиного податку встановлені у главі 1 розділу 14 Спеціальні податкові режими ПКУ. Згідно з пунктом 291.2 ПКУ, спрощена система оподаткування, обліку та звітності – це особливий механізм справляння податків і зборів, що встановлює заміну сплати окремих податків і зборів. Види діяльності, які не дають права суб'єктам господарювання, зокрема фізичним особам-підприємцям, бути платниками єдиного податку у разі їх здійснення, наведено у підпункті 291.5.1 ПКУ. Так, не можуть бути платниками єдиного податку першої, третьої групи суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність у сфері фінансового посередництва, крім діяльності у сфері страхування, яка здійснюється страховими агентами, визначеними законом України від 7 березня 1996 року номер 85/96 ВР про страхування. Також сюрвеєрами, аварійними комісарами, аджастерами, визначеними розділом 3 ПКУ. Якщо конкретніше, то під пунктом 6, підпункту 151 ПКУ. Відповідно до Національного класифікатора України, затвердженого наказом Держспоживстандарту України від 11 жовтня 2010 номер 457, надання фінансової допомоги належить до коду 64 надання фінансових послуг, крім страхування та пенсійного забезпечення. Таким чином випливає висновок. Фізичні особи, підприємці, платники єдиного податку першої, третьої групи не можуть надавати фінансову допомогу, в тому числі безповоротно, оскільки такий вид діяльності не дає права застосовувати спрощену систему оподаткування. При цьому платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів, визначених ПКУ у разі здійснення видів діяльності, які не дають права застосовувати спрощену систему оподаткування. З першого числа місяця наступного за податковим звітним періодом, у якому здійснювалися такі види діяльності. Згідно підпункту 5, підпункту 298, 2, 3 ПКУ. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Я відповів принаймні на одне питання, чи можуть ФОПи надавати фінансову допомогу. ФОПи можуть надавати фінансову допомогу, але тільки при умові, що вони не є платниками єдиного податку. Бо для платників єдиного податку надання фінансової допомоги заборонено. Якщо вам потрібна консультація, можете звертатись до мене за посиланням на Інстаграм або на електронну пошту, яку ви бачите під цим відео. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Бережіть себе, все буде Україна, хай вам щастить!